19 квітня відзначають День велосипеда. Сьогодні будемо говорити з людиною, яка точно знає у цьому, саме у цій справі все, оскільки сьогодні городоцький велолюбитель проходить відбір на міжнародний веломарафон. У серпні 2023 року пройде веломарафон Париж-Брест-Париж. І про етапи відбору, про самого спортсмена сьогодні будемо говорити, оскільки у нас за допомогою Zoom-зв'язку Костянтин Омельчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і вітаю вас з таким професійним святом. Сьогодні відзначають День велосипеда. Ну а ви, напевно, точно знаєте абсолютно все про велосипед. І сьогодні саме про це будемо говорити.
Дякую.
У минулому році ви говорили під час одного інтерв'ю про те, що у вас є мрія ось взяти участь у цьому європейському веломарафоні. Сьогодні ви крок за кроком до цієї мрії наближаєтеся, хоч вже робите перші кроки, хоч вони і важкі, але не відступаєте, не втрачаєте насолоду від своєї мрії от на такому важкому етапі, крок за кроком наближаючись.
Так, дійсно, крок за кроком ідемо до своєї мрії. Але я, перш за все, хотів би подякувати Збройним силам і всім, хто захищає нашу Україну, що ми маємо можливість приймати участь у змаганнях, готуватись до змагань і приймати участь у міжнародних різних форумах різного класу. Так, веломарафон Париж-Брест-Париж – це є верхівкою велосипедного змагання, і всі велолюбителі прагнуть попасти на цей марафон. Цей марафон проходить раз в 4 роки, він волелюдний, багато людей приймає участь у ньому. В цьому році планується, що у ньому прийме участь біля 8 тисяч учасників із усіх країн світу. Як я готуюся? Дійсно, готуюся багато років до цього, як можна сказати, так, велосипедного свята. Як воно вийде, важко сказати. Основний рік мав бути підготовчий 22-й, але війна це все нам змінила, ми поміняли свої графіки. Зараз пробуємо це наздогнати, тому що більша частина велолюбителів вже зареєструвалася, вони пройшли відбір у 22-му році, приймали участь там на відстань 200, 300, 400, 1200 кілометрів за певну кількість годин, і вони вже зареєструвалися. Нам же лишилося чекати 27 травня, коли будуть реєструвати уже учасників, які проходять відбір саме в цьому році, у 23-му. У 22-му році нам заважала комендантська година, тому що коли їдеш на відстані більше 200 кілометрів, тобто 300, 400, 600, тоді вже ти мусиш їхати вночі, і це порушує комендантську годину, тому ми цього не робили в 22-му році. В цьому році пробуємо це наздогнати. Як вийде, будемо бачити.
А як стати учасником саме цього веломарафону? Які вимоги до учасників? Як потрібно доводити те, що ви проходили ось ці всі етапи? Як фіксується ваш результат? Як їх потрібно...
Найперше у нас у Парижі є велоклуб. Цей клуб об'єднує велоклуби всіх країн світу. Зокрема, об'єднує і наш велоклуб, велоклуб Поділля, членом якого я є. Велоклуб проводить свої велозаїзди, які реєструє в Парижі. Після того результати цих змагань фіксуються у Парижі і за допомогою певної системи допускаються учасники до змагань. Велоклуб складає план заїздів, і от 15 квітня ми проводили велозаїзд на 200 кілометрів. 29 квітня у нас вже буде другий етап, це велозаїзд на 300 кілометрів. І всі учасники, хто буде бажати, хто пройде певну там 200, 300, 400, 600 кілометрів, в залежності від того, вони по рейтингу мають право приймати участь. Тобто спочатку беруть тих учасників, хто пройшов найдовшу дистанцію, і якщо лишаються вакантні місця, лоти, як вони називають, то тоді будуть брати тих, хто... Тобто вже по одній дистанції, яку я, наприклад, пройшов 200 кілометрів, можна вже пробувати реєструватися. Але цього, я думаю, що буде дуже мало, тому що кількість місць вже надзвичайно мало лишилося від тих людей. Я вже говорив попередньому, що частина людей вже зареєструвалася по результатах 2022 року. По результатах 2023 року поки що реєстрація не йде, вона буде, я вже казав, проходити 27 травня. Тому ми готуємось, тренуємось, їздимо, катаємось і надіємось, що в Парижі зробимо свою справу. І велолюбителі Хмельниччини покажуть, що є ще порох в нас. Хоч я думаю, що це не так дуже просто.
Давайте пригадаємо саме попередній тиждень, минулу суботу, 15 квітня, 8:00. Як все розпочиналося, яка мотивація у вас була, які бажання були і з чого починали? Чи були самі, чи була у вас команда, з якою ви вирушили, аби пройти ось цей відбір, цей шлях? І саме про суботу, 15 квітня, поговоримо більш детально.
В суботу, 15 квітня, на участь у веломарафоні було зареєстровано 37 учасників. Але, на жаль, погода нас зовсім не радувала. Був проливний дощ, дуже різкий зустрічний вітер, і багато учасників, які не планували приймати участь у боротьбі за відбір до Париж-Брест-Париж, просто не вийшли на дистанцію. Тому на дистанцію вийшло 17 учасників. Ми поїхали з Хмельницького у сторону Вінницької області, Літина. Проти вітру, пориви вітру були від 20 до 40 км за годину. Важко було їхати, але я собі як думав, що в окопах нашим хлопцям багато важче і треба терпіти. Якщо хочеш показати результат, треба терпіти. Ми їхали з напарником, я сам з Городка, а Мусевич Юрій, він з Хмельницького. Ми двох їхали, тобто один одного підтримували для того, щоб дух не залишав нас. Ми не відривалися, хоча, може, була можливість у нього там випередити мене і поїхати вперед, але ми їхали тандемом, то я впереді трошки, то в основному він впереді, і так рухалися до своєї цілі. Важко було, дуже машини обливали таким як фонтаном водою, але знаючи, що ми прагнемо попасти на такий, як кажуть, великий турнір Париж-Брест-Париж, ми йшли до кінця і проїхали 200 кілометрів за 12 годин і 14 хвилин. По правилах бреветів ми повинні дистанцію 200 кілометрів подолати за не менше, як за 13 годин і 30 хвилин. Але завжди велосипедист лишає собі якусь частинку часу на про всякий випадок, якщо проколиш шину чи щось станеться з велосипедом, що не можна їхати до самого кінця, тому ми старалися щоб ще якийсь час у нас був.
Угу.
Тому ми за 12 годин і 14 хвилин задоволені прибули в місто Хмельницький, у район Книжківці, де в клубі була база, де нас зустрічали гарячим чаєм, печивом і іншими смаколиками, щоб відійти від великої такої подорожі. Я вдячний всім людям, які приймали участь в обслуговуванні саме цього заїзду. Хоча по правилах на протязі руху велосипедиста ніхто не має права тобі там допомагати, ти мусиш сам харчуватися, пити, їхати, ремонтуватися і таке інше. А вже на фініші так тобі допомагають, тебе поять чаєм і таке інше. Тому я вдячний тим людям, які допомагали в цьому заїзді.
Ви говорили про те, що погодні умови дещо відлякали певних учасників саме цього заїзду, але залишилися ті, хто хоче стати учасником ось цього європейського веломарафону. 17 людей з Хмельниччини хоче брати участь у цьому європейському веломарафоні, чи я щось неправильно зрозуміла?
Я не знаю, чи всі вони хочуть, це кожної людини справа, я відповідаю саме за себе, але якщо написано, що це є відбірковий турнір, будемо рахувати, що всі люди хочуть.
Угу.
Ви знаєте, цей веломарафон Париж-Брест-Париж, він проходить раз в 4 роки.
Дещо пропав зв'язок, зараз будемо намагатися відновити, оскільки ще є кілька питань. Ну, а я нагадаю, що ми говоримо зараз про веломарафон Париж-Брест-Париж і спробуємо повернутися. Так, чуєте нас?
Так, в 19-му році відбувся останній чи крайній веломарафон. В ньому від України приймало участь 84 людини. З Хмельниччини поки що люди, так як я знаю, ніби у веломарафоні цьому участі не приймали. Дійсно, це не є професійні гонки, там не змагаються люди. Всі, хто проїде 1200 кілометрів по дорогах Парижу за 90 годин, будуть вважатися переможцями. Це досить складно, досить, ну, це треба їхати практично майже 4 доби.
Угу.
Їхати, відпочивати, реєструватися по контрольних пунктах. Можливо, вдасться милуватися пейзажами Франції, дорогами Франції і історичними, культурними, іншими, там, які зустрічаються на дорозі. Але думаю, що прийдеться більше налягати на педалі, крутити, крутити, крутити для того, щоб та мрія, яка виповнилася, а потім вже відпочивати.
Приємно бачити ваші очі, які при цій розмові сяють, і я впевнена, що з таким запалом у вас точно усе вийде. Перший етап уже попереду. Давайте поговоримо уже про саму дистанцію у Парижі. Чи дізнавалися ви про те, які це будуть дороги і що для цього потрібно зробити, аби підготуватись безпосередньо до самої дистанції у Парижі?
Так, дійсно, кожний велолюбитель, він знає маршрут. Маршрут починається в передмісті Парижу, Рамбуйє, містечко, і рухається не центральними дорогами, а дорогами другорядного значення через міста Лудеак, Фужер, Паре-Кругер і до Бресту, і потім в зворотньому напрямку. Для того, щоб краще рухатися, я, наприклад, собі зробив уже схему, по Google картах вивчаю всі населені пункти, які будуть в мене по дорозі, вивчаю, де треба, ну, де складні ділянки руху. Саме найскладніше для велосипедиста – це подолання крутих підйомів і крутих спусків. Всі думають, що коли спуск, їхати легко, але коли людина вже досить проїхала велику відстань, вона втомилася, то навіть з горба, як ми кажемо, їхати складніше, чим їхати під гору, тому що є ризик, що ти десь можеш трохи, як кажуть, згорнути в сторону, і досить треба контролювати свою форму. Ну, вивчають так само, як і я вивчаю, яка відстань, від якого міста, де можна відпочити, де можна похарчуватися, тому що кожен велосипедист самостійно вибирає собі місце відпочинку, місце харчування. Тільки по дорозі обов'язкові в нього це контрольно-пропускні пункти, на яких він має в бреветній книжці поставити значок, що він туди пробув і проїхав. Також весь маршрут контролюється по програмі Strava, GPS, на кожен велосипед чіпляють чіп, і організатори бачать, де рухається той чи інший велосипедист. Ну, така підготовка. Я думаю, можливо, якісь інші ще є питання, зокрема, по харчуванню досить важливо, тому що от коли ми вдома харчуємось, наприклад, такий буденний день, ми споживаємо там калорій 2000, 2500. А от коли ми проїхали 200 кілометрів, спортсмен витрачає енергії в районі 8 тисяч калорій. Тобто йому треба збільшити, ну не будеш з собою вести дві каструлі борщу.
А вже, наприклад, на веломарафоні Париж-Брест-Париж, коли треба проїхати 1200 кілометрів, а це десь в районі 38 тисяч калорій. Тобто про харчування треба дуже і дуже готуватися, а також забезпечення себе водою, рідиною, тому що велосипедист втрачає дуже багато рідини під час руху.
Угу.
Наприклад, влітку ми їхали 200 кілометрів, я десь за 200 кілометрів випив біля 8 літрів рідини. Оце останній велозаїзд, напевно, вода насищалася через шкіру, тому що весь час нас поливав дощ, і я випив десь в районі 3 літрів. Тобто холод і саме дощ не давав випити стільки рідини, а це йде якби для організму трошки складніше, бо йде отруєння шлаками, які утворюються після того, як організм вибирає енергію в м'язах. А веломарафон в Парижі вже буде проходити влітку, він буде проходити з 20 по 24 серпня. Погода там має бути, ну так ми надіємось, зовсім літня, як і вдень, так і вночі. Тому треба бути готовим до того, що можна спожити багато і їжі, і води для того, щоб подолати цю дистанцію.
От, до речі, якраз про погоду хотіла поговорити, ви вже відповіли. Я подивилася, що проходити веломарафон буде у серпні 2023 року, і середній показник температури у серпні у Парижі – це приблизно 25 градусів. Що ви скажете про таку погоду для велоспорту? Чи добре це, чи навпаки погано?
Ну, ми говорили про підготовку. Я, наприклад, готуюся більше їхати вночі. Чому більше вночі? Найперше, температура трохи нижча, організм менше обвітрюється, менше сонце вибирає влаги і вологи. <clears throat> Тому, ну, кожен, я так думаю, що так повинно в мене получитися. І сьогодні, коли я проводжу тренування, я більше їжджу десь нічні заїзди для того, щоб привикнути саме до цього. Тому думаю, що температура 25 градусів для велосипедиста – це комфортно, в залежності від вологості. Але в Парижі там будуть різні, ну, непередбачувані, тому що ми ж їдемо до Атлантичного океану.
Угу.
Місто Брест, воно ж на березі Атлантичного океану. І там можуть бути і пориви вітру, і дощі, і Тому тут важко передбачити. Але 25 градусів, я думаю, це досить комфортно. Не треба вести багато одягу. Чим менше везеш одягу, тим легший велосипед. Можеш взяти більше, там, наприклад, їжі і більше води, і легше крутити педалі. Чим легший велосипед, тим легше рухатися по трасі.
Про велосипед хочу ще запитати обов'язково, тому що ви у веломарафоні безпосередньо покладаєтесь і на свій велосипед.
Тому кожен
Чи вже підготували його, чи готуєте, чи, можливо, поїдете на тому, на чому зараз тренуєтесь і проходите ці відбори?
так вимагається, ну, організаторами, що людина має їхати на тому велосипеді, на якому вона проходить ці маршрути, тому що він має бути обкатаний, як ми кажемо, він має бути. Тому я думаю, що я буду їхати на цьому велосипеді. Ну, можливо, виникнуть якісь більш кращі позитивні для мене моменти, і я зможу придбати ще кращий велосипед, більш легший, більш мобільніший. Але і цей велосипед мене задовольняє, він достатньо має передач, достатньо комфортний, можна їхати як вгору, так і з гори, можна набрати достатню швидкість. Наприклад, я в місті Городку на цьому велосипеді розвивав швидкість біля 72 км на годину. Тобто, думаю, що цей велосипед може бути. Ну, приходиться його обслуговувати, вести до Хмельницька, щоб його там переглянули, доглянули, щоб всі механізми працювали як годинник. Бо якщо на трасі десь щось станеться, думаю, їх усувати ті недоліки дуже і дуже складно, тим більше людина починає вже хвилюватися. Я думаю, що цього не повинно бути. Ну, всі веломарафони, які я проходив, поки що в мене якихось таких не було непередбачуваних обставин. От цей веломарафон, коли я вже велосипед приніс додому, почав його мити, дивлюся, на камері йдуть бульки. Тобто шина була проколена, але я зміг, як кажуть, доїхати. І така невелика була, невеликий прокол. Але у мене була і запасна камера. Я думаю, що з такими недоліками можна завжди справитися у дорозі.
Ми вам дуже дякуємо і будемо тримати кулачки за вас уже, коли ви будете проходити наступні відбори. І вже впевнені, що в серпні 2023 року ви розпочнете втілювати у реальність свою мрію на повну, оскільки вже будете у Парижі вирушати у веломарафон з іншими велолюбителями, велоспортсменами з усього світу. Дякуємо вам, що сьогодні знайшли кілька хвилин для того, аби поспілкуватися з нами.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі. Ну а я нагадаю, що ми спілкувалися про веломарафон, який пройде у серпні 2023-го. Це веломарафон Париж, Брест, Париж, про етапи відбори, про спортсмена, який дуже прагне того, аби представляти Україну у цьому веломарафоні. Нагадаю, що на зв'язку з нами був Костянтин Омельчук.